Так, хочу почати цей ролик з подяки. Знаєте, як сказати, з дуже великої подяки. Ольга Черниченко. Ольга Черниченко, дякую вам за цей рецепт ліків, який реально врятував просто життя, можна сказати. Зараз, друзі, коротенько хочу розповісти. Не знаю, получиться коротенько чи не получиться, як я врятувався від алергії. Алергія у мене була на всі цвітіння, дерева, соняшник, ну все. От що цвіте, ото мене вже колбасило. Е, найбільше мене добивала алергія, це коли вже соняшник був і амброзія. Амброзія це взагалі просто... Е, уже мислі були просто випригнути з балкона, бо ліки не допомагали, не гормональні уколи не допомагали. Коротше, починалось все, знаєте, просто чухався носик і очі трішки так зуділо. І з кожним роком моя алергія, вона становилась все більш і більш така потужніша, я б сказав би. Е, дійшло до того, що я за день з'їдав одну-дві упаковки пігулок і нічого не допомагало. Прийшов до того, що вже е, сам собі колов е, гормональні ці уколи. Перший сезон клас. Уколов там один чи два уколи, все було класно. На наступний рік е, мені вже сім уколів не допомагало. Сім чи шість.
Я не пам'ятаю. Ну, дуже багато.
Е, я уколов п'ять уколів, це приблизно десь за місяць. Воно не допомагає, просто уколи вже недієві стали для мене. І коли п'ятий укол уколов, мені стало погано від цього уколу, приїжджала швидка, мене рятувала і також рятувала гормональним уколом.
Швидко.
Тобто я вже не знав, як жити. Просто, ну, що такого рівня алергія була, що ти, ну, тобі просто нічого не допомагає вже. Ну, зуділо так очі і нос, що реально хотілося спригнути з балкона, бо ти розумів, що ну, ліки не допомагають, це такий ад. Ну, у кого є алергія, вони це розуміють, що е, слізіста це просто сплошні рани були. Ну, то есть, і колись мені написали таке повідомлення. Мене рятувало, кстати, ще забігаю так, коли я виїжджав на море. Я їздив на море дикарем, там по тридцять днів, там по сорок днів, сидів біля моря, і там теж мене воно хлопучило, но трішки було легше. Море на себе втягує цю всю пильцу, і воно якось було легше. І колись мені написала Ольга Черниченко: «Тьома, я тоже страдаю сезонной аллергией на амброзию. Могу посоветовать очень хорошие сложные капли». Называется сложные капли, ребят. Я вже не вірив. Я не вірив, ми як блогери, знаєте, е, я переїв всі таблетки, що тільки можна, пігулки оці, всі, що существували. Переїв, пере...
Уже нічого не допомагає. Каплі, що були в Україні, що за кордоном, мені висилали всі, бо знали, що Тьома е- з алергією. І ну, ну просто всі, що там імпортні, самі кажуть, оце попробуєш. Пробував, навіть хуже ще було. Реально, отак закапаєш, а воно ще гірше тобі становиться. І я не вірив, що мені взагалі в житті щось допоможе. Но я почав пити, я пропив десь місяць розторопшу, очистив печінку, організм, бо алергія – це ж накопичення всього в організмі.
Да, да.
І я почав пити воду по два літра очищеної води в день, мінімум півтори. Раніше воду зовсім не пив. І почав, почав е- робити ці каплі. Е, вообще пігулки і ліки показувати не можна, але я вже цим і не займаюся. Я вже все, як ото, одужав, да? Вже все, в мене нема.
Да.
Е, симптомів нема. Слава Богу, вже, мабуть, ну, якщо і буває, ну це так, щось там чуть-чуть там щось там чуханув і все. Ну, роки два, напевно, нема, а то і три. Получається рецепт сложных каплей.
Записуйте собі.
Записуйте, ребята. Мезотон, одна ампула. Дексаметазон, одна ампула. Супрастин, одна ампула. Алоэ, одна ампула. Нафтизин, одна бутилочка. Це такий флакончик, поняли такий? Ну, не бутилочка, воно, ну да, в стекле там резинова така закривачка. Закривачка, ребят. Оце все зливаєте в одну баночку з-під каплю, це пшикалку, перемішуєте, е, пшикаєте на ніч і вранці, і ви забудете. І прийде час, коли ви будете тільки на ніч пшикати, днем уже і не треба буде пшикати. І потім приходить час, ти взагалі не пшикаєшся вже. Реально, ребят, це дієва тема. Е, спробуйте. Якщо у вас є знайомі або друзі, реально вишліть це відео. Бо я не вірив, що взагалі возможно жити без алергії. У мене у батька була, у нас як ото по роду у всіх алергія. Це реальна тема, яка реально врятувала. Я перестав носити бабки в аптеку, там замовляти десь собі щось із-за кордону, я просто забув вообще, що таке алергія. І рекомендую пити багато води. І розторопшу пропить, печінку очистить. Діліться цим е, роликом. Що я вирішив його зняти, бо багато хто знає, що я оці сложні каплі. Я ніколи отак е, публічно їх не давав. Тільки в лічку, в лічку. Мені пишуть: "Тьома, дай каплі", але я вже задовбався, реально. Кожен рік, це коли починається алергія, я всім це в лічку даю ці каплі. Всі пишуть, ну багато вас просто, то я вже вирішив цей ролик записати. І ви його там всім уже розсилайте.
І не хворіти, як то кажуть. І ще раз. Мезотон одна ампула, дексаметазон одна ампула, супрастин одна ампула, алоя одна ампула, нафтизин одна бутылочка, ребят. Ребят, все, на здоров'ячко. На здоров'ячко. Давайте, щоб з носика у вас не капало, поняли? В аптечку заліз, ви поняли? Оце ж Аваміс, Кармафарм. Без кармафарма я на вулицю раніше не виходив, щоб очі оце не закапати. В нос кармафарм то вообще отстой, вообще не помогало. Аваміс цей вообще мені не помагав. Це так ото, воно просто було. І я ж забув розказати, ребят, що у мене алергія, вона у мене переросла як при, приступи астми у мене вже були.
Астма.
Тобто у мене оце коли воно зуділо, бувало серед ночі у мене вже удушье, у мене тут все вже розпирало, і оце та сальбутамол. Оце, оце тримаєш, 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 видихнув, і воно оце розкриває дихання, і ти починаєш дихати. Тобто, що я без цієї штуки реально ніде не їздив, ніде не ходив. Тобто, що в будь-який момент у мене могло початися удушье. Ну, оце такий рівень був алергії. Так що рекомендую всім, і ще раз кажу, пробуйте. Ну, то есть, якщо мені допомогло. І хочу попросити, кому я в лічку ці каплі висилав, ребят, відпишіться, що вам допомогло, щоб люди в коментах побачили. Бо мені багато в лічку ви пишете, ну, щоб люди побачили ту, що це дієво і дійсно воно, ну, допомагає. І перед тим, як оце все будете собі робити, е, треба знати, чи нема алергії на якісь ліки у вас, ребят, ви поняли? Тобто, там, на нафтизин нема ли у вас там алергії, або там на алоє оце. Тобто, ви повинні знати, чи можна вам такі ліки, чи ні, бо ви наболтаєте, щоб ще не було чого гірше, знаєте, бо я і не знав, у, у мого батька, оказується, на якісь там ліки були, е, чи від серця на таблетки. На цю таблетку була алергія, він колись випив, то його еле врятували. То що така фігня теж може бути, так що поняли? Ну, то есть. І кому допоможе, теж підтримайте цей відосик. Як обіцяв, все коротенько розказав. Ребятушки, давайте.